Від Суецького інформбюро. Оперативна інформація від Генштабу Зе Ес У станом на двадцять другу годину першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. З початку доби відбулося двісті два бойових зіткнення. Російсько-фашистські загарбники завдали по позиціях наших військ і населених пунктів одного ракетного удару та сорока одного авіаційного удару із застосуванням ста двадцяти дев'яти керованих авіабомб. Зафіксовано дві тисячі триста шістдесят чотири удари дронами «Камікадзе». Російські фашисти здійснили дві тисячі шістсот двадцять один артилерійський обстріл. На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак у районах населених пунктів Вовчанськ, Ізбицьке, Синельникове, Обухівка, Нововасилівка. На Слов'янському напрямку наші воїни відбили вісім атак ворога у районах населених пунктів Ямпіль, Платонівка, Діброва, Федорівка та Серебрянка. На Краматорському напрямку з початку доби ворог чотири рази атакував позиції наших захисників у районах населених пунктів Пазено, Миколаївка та Ступочки. На Придніпровському напрямку українські підрозділи відбили дві ворожі атаки у напрямку Антонівського мосту. Слава українським воїнам! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.